Всім привітики, любі друзі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила у Аврорі, а також те, що замовила на IHERB, ну і трішки Тему. Ой, не Тему, а Ali Exspress, тому що там ціни набагато е, менші, ніж на Тему. Тему розкрутилися і стали дурити голови е, ну, всім, всій планеті, як ото кажуть. Реклама на кожному кроці, в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі просто достають цією рекламою. Отам є про планшет, але це брехня, ніякий планшет ви за нуль дев'яносто дев'ять не купите. Це я вам даю сто відсотків. Також кешбека там тридцять відсотків, ну, майже не буває. Я ніколи такого не зустрічала. Зустрічала кешбеки там дванадцять відсотків, а в основному дев'ять із чим-то, ось так. Тому я цього разу замовила дві посилочки якраз таки на Ali Exspress. Ну і уже е, ці, ці е, ношу покупочки. Ну і перш за все, дивіться, першими прийшли ось отакі сережечки. Сережечки, звичайно, це у нас ідуть як імітація під рубін. Бачите, як класно воно зроблене. Але, але, ну, сережки то таке, що ж вони за сто з гаком мені вийшли. Зараз я вам сережечки покажу поблизу. Так, ось так сережки виглядають. Так, дуже гарно, красиво, але там камінців немає. Якщо можна подивитися по бокам, що тут, що тут, це не камінці. Це так зроблено просто як така, ну, лесінка якась, ну, красиво, але не настільки красиво, як оця обручка. Ви подивіться просто, оце, оце камінці. І на пальці дуже подобається, як вона виглядає. Бачите, як камінець цей наверх він. І тут по бокам якраз таки оці камінці. Дуже класно, прикольно, що можна такий виріб купити. Хочеш відчути камінці, я просто обожнюю камінці натуральні, але не завжди їх можна купити. А якраз таки отаку, як ото кажуть, бутафорію можна собі дозволити. Обручка те, що сто з чимось коштує.
Тому рекомендую, якщо хто таке любить, можна з превеликим задоволенням це все купити. І дуже, прям мені дуже сподобалось. То є у них такі якісь грубі такі підробки, а це ну просто вау, просто можу рекомендувати. Далі я вам покажу, що ж я купила у Аврорі. У Аврорі те, що я купила на суму, у нас тут двісті двадцять одна гривня. Але це вже зі знижечкою. Так було три гривні знижка. Оце за покупки якраз таки і будуть ще там якісь бонуси. Стрічка клейка, вона по дев'ятнадцять гривень, вийшла мені вісімнадцять сімдесят. Це не дуже дорого, я вважаю. Також, також я взяла ось такий джамбо. Тут написано, що у нас туалетний папір сто і коштує якраз таки туалетний папір двадцять три сімдесят, ну двадцять чотири, якщо можна буде вірніше, це вже зі знижечками. Те, що у мене попрохав чоловік, це рукавиці чоловічі, вони коштують сімдесят чотири гривні. Якраз таки знижечка теж на них розповсюдилась. І зараз я дивлюся, вони настільки теплі, настільки вони такі е, класні. Так, сюди я руку не вдіну, там прошита. Ось так вони виглядають, просто як у е, такому, одразу руки нагріваються, фліс на флісі, і всього сімдесят чотири гривні. Ну і те, що я купила для малого, це е, з огірком очищувач пінка. Пінка очищувальна, і коштує ця піночка у нас вісімдесят вісім гривень. А вийшла вона вісімдесят шість вісімдесят. Тому що якраз таки ота знижечка і на цю пінку розповсюдилась. <clears throat> Ось так, таке було моє покупочка якраз таки у Аврорі. Далі я вам покажу розпаковочку IHERB. А тепер приступимо. Ось така е, об'ємненька посилочка прийшла від IHERB. Зараз розпакуємо. Так.
Дивіться, скільки тут отаких. І що я бачу? Це, перш за все, е, така велика упаковочка завдяки колагенчику. Цей колаген е, найкращий, повторюся, тому що в ньому е, є все морське, це гідролізований колаген з пептидами. Також є тут гіалуронова кислота і вітамін С для кращого засвоювання. От це у нас іде бренд California Gold Nutrition. На якраз таки бренди IHERB завжди частенько йде знижечка. І е, якраз таки е, гарна знижка була і цього разу. Коли е, було кінець місяця, я пам'ятаю, що робила, якраз таки згадую, пригадую, десь двадцять дев'ятого жовтня. І ось сьогодні, це у нас п'яте листопада, це через скільки пройшло, якраз таки, ладно, двадцять дев'яте не будемо. Ну, перш за все, для чого нам колаген? Колаген – це будівельний матеріал якраз таки для всіх клітин. З колагену ось у нас шкіра, з колагену органи. Дуже багато колагену є також у кістках, у, у желатинових оцих отаких, знаєте, трубчатих кістках. Так, також є у хрящах, але це постійно ж не будеш їсти таке е, м'ясне. Ну і е, що ще я вам скажу, це те, що якраз таки е, отой колаген е, тваринного походження, він не такий корисний, як оцей. Оцей засвоїться ну, набагато краще. Тому, якщо хто хоче замовити колагенчик, він, звичайно, його ціна під сімсот гривнів, саме оцієї маленької упаковочки. Ну, я вважаю, це маленька, тому що тут двісті шість грам. Є ще велика, велика упаковка у нас іде, там більше чотирьохсот грам. Пишіть, дзвоніть, і будемо з вами здоровими і щасливими. Ось так. Тому рекомендую, придивіться. Те, що я е, вичитала, видивилася, і е, для мене це просто е, шалене відкриття, це ось о, оця отака е, водоросль, Водорость, яка називається спіруліна. В ній якраз таки є багато отого білка. Білка, який за, за що того, що за рахунок того, що три таблетки випиваються в день, оцієї саме спіруліни, це у нас якраз таки California Gold Nutrition. До речі, до речі, у нас всього дві марочки буде сьогодні представлені, але біодобавок більше, звичайно. Це якраз таки California Gold Nutrition. І далі покажу вам іншу марочку, яка теж у мене в фаворі. Багато хто бере саме ось California Gold Nutrition або оту марочку другу, що я вам покажу. Протеїну тут якраз таки один грам, більше одного граму. Заліза нуль цілих сім десятих міліграм. Представте, тут ще є і залізо є. І тому от рекомендую, рекомендую, дівчатка, придивіться саме до цієї спірулінки, вона дуже корисна. В ній є і вітаміни групи Б, Б дванадцять для нервової системи, якраз таки колаген є там. І найкраще, що може бути, це саме білок. Білок, який покриє денну норму цього ж самого білка вам. Корисний, дуже корисний якраз таки продукт. Тому від завтра, я вже написала дівчаткам в чаті, розпочинаю. Ну, і також, що я вам хочу розказати, це те, що у мене взяли ось дві штучки. Це у нас вітамін Д три, дві тисячі. Цей вітамін, і це у мене замовила моя співробітниця. Вона постійно бере цей вітамін Д три, якраз таки раніше брала у дозуванні п'ять тисяч, зараз бере у профілактичному дозуванні дві тисячі, саме фірми NOW. Хоча, хоча вона колись брала і якраз таки California Gold Nutrition. Це теж взяла у мене постійна клієнточка, інозитол, дуже гарна штука, особливо для жіночого здоров'я. Я рекомендую, у кого такі вже вікові зміни, ендометріоз, дуже рекомендую інозитол. Але те, що я рекомендую, я вам ну, не лікар. Тому, перш ніж пропивати цю таку корисну штуку для жіночого здоров'я, треба якраз таки спитати у лікаря дозування і чи треба, і е, може е, там якась форма інша, не те, е, від чого це є інозитол. Е, тому це все індивідуально. Е, так само, як взяти Д три. Е, рекомендується прямо всім, всім, всім Д три, але є ж у когось алергія, наприклад, є у когось, наприклад, дуже рідко, частіше йде не до отримання вітаміну Д три, але буває і передоз. Коли передоз, тоді і блювання наступає, буває, коли от, дозування самі пацієнти збільшують. Це дуже рідко, але, але ну, я ж кажу, у кожного індивідуально і бувають всякі випадки. Оця штука Д три десь коштувала сто вісімдесят гривень. Саме сто двадцять капсулок таких невеличких. Інозитол близько сімсот гривень. Ну і ось оця органічна спіруліна коштувала близько шістсот гривень. Чому я кажу відносні ціни? Тому що у IHERB ціни варіюють і кожного дня змінюються. Це не тільки від акцій, просто сам, саме по собі там ціни е, змінюються на кожен товар. Я не знаю, як це робиться рандомно, але, звичайно, це е, буває вигідно і для нас, а для них це сто відсотків там вигідно. Ще бувають там такі е, акційні дні. Ну, наприклад, це частенько буває в кінці місяця. І ось я е, зараз роблю в кінці місяця. Раніше я робила незалежно від того, що є акції, немає, я ще це вивчала. Зараз я е, намагаюся робити, коли йде максимальна знижечка. Була якраз таки двадцять дев'ять, я робила аж дві посилки, два замовлення. Цього разу була знижка двадцять. двадцять це теж велика. І я зробила оце замовлення. Хто хотів, буквально за вечір зібрала замовлення, відправила. Для себе я взяла тільки оцю половинку спірулінки. Я спробую. Взяла на двох з дівчинкою, теж постійною клієнточкою. Тому починаємо. Від завтра якраз таки спіруліновий отакий місяць у мене буде. До нових зустрічей. Дякую, що дивилися мене. Цілую, люблю. Ваша Людмила.